Всім привіт! Дата на календарі говорить про те, що вже має бути тепла пора, але погода то пані примхлива. Тому сьогодні ще шию куртку. Куртка має бути двостороння. Один матеріал стьобана плащівка на синтепоні, інший плащівка зі світловідбиваючим ефектом. Не знаю, чи зараз так буде помітно. Як має виглядати куртка? Вона має бути з капюшоном, злегка подовжена спинка. На плащівці синього кольору будуть прорізні кишені з листочкою. Сторона зі світловідбиваючої плащівки буде мати рельєфні шви на пілочках і, відповідно, кишені будуть в рельєфних швах. Викрійка для вас уже доволі знайома, по ній я шила востаннє куртку бежевого кольору з таким же візерунком. Як на мене, дуже вдала модель і думаю, що буду використовувати її ще не один раз. Звертаємо увагу на візерунок, обов'язково визначаємо собі центр, лінія середини спинки, розкрою деталі в один шар, обвожу один бік, перекидаю і обвожу протилежний. Припуски даю широкі на всі зрізи по 2 см. Зайве будемо зрізати в процесі роботи. Хто дивився попередню роботу по пошиттю куртки з такого ж стьобаного матеріалу, знаєте, про що йде мова, оскільки відстрочка декоративна занадто розсипається в процесі роботи саме на зрізах. Деталь спинки є. Викройка пілочки в мене з двох частин з рельєфним швом. Для суцільної пілочки деталі складаю по шву, наскільки вони стикаються по прямій лінії. В цьому місці, відповідно, буде нестиковка. Забираю ось цей кутик і вивожу плавну лінію від верхньої точки середньої частини рельєфного шва в контрольну точку. Да, в мене буде трошки подовжена лінія пройми в цьому місці. Нічого страшного, рукав такий, що він дозволяє вшити його без проблем. Одну розкроєну пілочку викладаю на тканину, слідкую за тим, щоб співпадали ось ці відстрочені фрагменти. Рукава. Так само намагаюся зберегти симетрію, співставляю відстрочені фрагменти і викроюю. Оскільки в цій моделі куртки в мене не буде зовсім коміра, буде лише вшивний капюшон. Лінію горловини капюшона я викроюю завчасно довшою, ніж лінія горловини куртки. Лінія горловини під капюшон має бути трошечки глибшою. Я відріжу ось цей припуск 2 см, один потім піде на вшивання, 1 см припуска, таким чином поглибиться.
І ще для капюшона середня деталь зі згином. По такому ж самому принципу бічні деталі капюшона. Середня деталь. Зі світловідбиваючої плащівки все аналогічно, деталь спинки зі згином. Середня частина пілочки, бічна частина пілочки. На цьому матеріалі припуски на всі зрізи 1 см за винятком входу в кишені. Тут я даю 3. Бічні деталі капюшона. Середня частина капюшона зі згином по центру. Всі деталі розкроїла, збираю і починаю, звісно, з прорізних кишень. Цю роботу я винесу окремим відео. Кишені готові, робота вже опублікована. Рухаємось далі. Пілочки і спинку з'єднуємо по плечових швах. Припуски зрізаємо до сантиметра. Вшиваємо рукава. На фігурних зрізах пройма, окат, горловина. Припуски зрізаємо до сантиметра перед самим вшиванням. Рукава вшила, тепер займаюся горловиною і капюшоном. На деталі спинки закріплюю вішачок. Вішачки будуть з обох сторін. Я так само робила на своєму двосторонньому чорно-білому пальті. Особисто мені зручно. Так, вони з лицевої сторони, але то таке, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Деталі капюшона з'єдную між собою. По лінії горловини зрізаю сантиметр припуска. Пам'ятаєте, що припуски широкі даємо при розкроюванні для того, щоб зберегти візерунок на зрізах. Капюшон вшила і з'єднала по бокових швах з переходом в шов рукава. Припуски зрізала. Частину зі стьобанки зібрала і беруся за світловідбиваючу. Починаю з кишень. Кишеня доволі проста в рельєфному шві. Накладаємо мішковину на припуски, припуски на припуски. Підшиваємо мішковину. Припуски підгортаємо на мішковину і по ній же ж даємо відстрочку, закріплюємо. Накладаємо лицевою стороною на лицьову І з'єднуємо однією суцільною строчкою рельєфний шов з переходом на мішковину кишені і повертаємося знову в рельєфний шов. На переходах саме ось тут робимо невеличкі закріпки, як по рельєфному шву, так і вхід в кишеню. Права пілочка готова, шов з'єднала, вхід в кишеню. Мішковину з припусками підгортаємо до центра. Фіксуємо припуски з обох боків біля входу в кишеню, або ж прямою строчкою, або ж зигзагом. У мене дрібний зигзаг. Нижня частина мішковини кишені в мене під кутом не заокруглена, оскільки так зручніше зараз під телефони, вони великі, так вони краще вкладаються. Як на цій частині, так і на частині зі стьобаної плащівки. Припуски з мішковиною я то запрасувала до центру, але ж припуски рельєфного шва краще лягають в бік бокового шва. Тому вище входу в кишеню розсікаю припуски і закладаю припуски по різні боки, так як вони лягають самі собою. На попередніх кадрах, напевно, було помітно, що в мене мішковина трохи заходила за лінію середини, тому я трошки забрала. Думаю, цього буде ще доволі достатньо. Далі все так само, як і зі стьобанкою. Спинку з'єднуємо з пілочками по плечових швах. На лінії горловини я вже навіть закріпила вішачок, щоб не забути. Потім вшиваємо рукава, збираю капюшон з трьох деталей, вшиваю, зібрала обидві частини, кожну окремо. І в одній з частин я обрала з тонкої плащівки, в принципі, різниці немає. Залишаю отвір в боковому шві і в кишені близько до цього шва теж залишаю отвір. Крім цього, з виворітної сторони каптурика, саме в частині заокруглення деталі, ось тут, підшиваю невеличкі клаптики плащівки, можна використати цупку підкладку. І ось тут в нижній частині пройми на бокових швах. Так само два невеличких клаптики. Для того, щоб потім з'єднати між собою ці дві частини. На іншій зроблю надсічку, де саме потім підшити, я від краю там відкладала 25 сантиметрів. Тут з чого я почну? Чи це мені спочатку підшити рукава і низ, чи, можливо, вшити спочатку блискавку до однієї частини підшити? Напевно, що я так і зроблю. Блискавка звичайна, трактор номер 5 на один бігунок. Довга.
Деталь пілочки із переходом на каптур до центральної частини, до середини центральної частини. І ось в цьому місці, де центр середньої деталі, підшиваю невеликий клаптик, викроюю довжиною 7 см, шириною 6 см. З'єдную по довгій частині з припуском 0,5 см. Ну, це в мене так, тут неважливо зовсім вужче, ширше. Вивертаю на лицьову сторону і настрочую близько до краю, припуск витримую 0,5 см на основній деталі. При тому, що загальний припуск в мене закладений 1 см. Підшию я спочатку ліву сторону розщибаю. Бігунок я знімаю, потім я його заміню. Припуск на з'єднання по нижньому краю, в принципі, як і всі припуски, 1 см. Залишаю десь 1,2. Зшивати буду 1, але блискавку підшиваю на відстані 1,2 від краю. Залишаємо невеличкий запас, навіть ось цих 2 мм, щоб потім нам тут не крутило блискавку. Лицьовою стороною на лицьову. Лапку використовую вузьку. І ось вже центр середньої деталі. Зовсім трішки в мене зайвої довжини блискавки. Думала зняти плоскогубцями зайві зубчики, але відріжу все, що мені не потрібне. Беру іншу тасьму блискавки. Тут я зрізала два зубчики. Так само зрізаю і тут. Накладаю в стик. Матеріал цупкий, я маю на увазі саме ось цю плащівку. Думаю, що в мене все співпаде. 1 і 2. Чіткенько. Блискавку підшила до однієї частини, беру двосторонній бігунок з перекидним язичком.
Затягую. Ось цю перемичку вгорі перекриваю і закріплюю. Теж на відстані буквально 0,5 см. Защібну блискавку, подивлюсь, чи в мене стику тут нормально, чи стикувався шов горловини. Так, є. Добре. Беру іншу частину лицьовою стороною на лицьову і почну тут стикувати від лінії горловини, від шва горловини. Оскільки тут довжину пілочки до нижнього краю я ще не підганяла, не коригувала. Потім вже що лишиться зайве, так і підшию. І так по всьому зрізу. Підшиваю іншу частину до блискавки, строчку прокладаю чітко по цій, яка вже є. Блискавку підшила. В деталі каптурика під'єдную ось ці фіксуючі детальки до протилежної сторони. Тепер з'єднуємо припуски по лінії горловини, деталі спинки повністю, суцільно, і з переходом на деталь пілочки на половину чи на третинку. З'єднала припуски горловини з переходом на деталь пілочки, ось у мене сантиметрів 10. Так само під'єдную фіксатори в нижній частині пройми і бокового шва, один бік протилежний. І залишаються рукава і нижній край. Напевно, закрию нижній край. Об'ємна частина трохи виступає в мене. Як з одного боку, так і з іншого. Її я підріжу на цей сантиметр. Потім обов'язково закріплю бокові шви на лінії зрізу. З'єдную деталі по нижньому краю. І ось в цій частині, де блискавка, мені треба буде використати однорожкову або ж кромочну лапку. Права частина блискавки, вона більш пласка, тут ще, в принципі, можна звичайну лапку, а от ліва, тут де потовщення, оцей набалдашничок, не пропустить. Тобто напрошується висновок, якщо немає лапки однорожкової, то спочатку з'єднуємо деталі обидві частини по нижньому краю і потім вже вшиваємо блискавку.
Підгортаю нижній край. Ось в мене край тасьми блискавки. Від нього я маю відступити трішечки, буквально якихось міліметрів 2. З протилежного боку так само підгортаю припуск. Ось в мене кінець тасьми блискавки. І виходжу трішечки нижче. Низ підшила, залишаються в мене рукава. Лицьовою стороною до лицьової, шов до шва. З'єдную по колу. Один і так само інший. Рукава обох частин з'єднала по нижньому краю. І тепер цю всю конструкцію вивертаю через отвір у боковому шві. Ось так виглядає оця підшита частинка, деталька. Через отвір, залишений в кишені, застрочую боковий шов і потім вже закриваю ось цей. Боковий шов закрила і отвір в кишені також. Основні деталі закріплю між собою в бокових швах на відстані від краю десь 2,5-3 см наскрізним швом, кількома стібками. Рукава, напевно, що теж закріплю в шві. Блискавку відстрочую в край. Блискавку відстрочила по всій довжині. Ось так це виглядає. Ну, відповідно, ниточку використовувала двох кольорів на два боки. Основні деталі закріпила внизу по бокових швах наскрізним швом. Так само і на деталях рукавів. Зараз ще відпрасую і зроблю фото. На сьогодні в мене все. Курточка готова. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення!